Всім привіт! Приїхав на рибалку, річка Дністер. Сьогодні 9 серпня. Буду пробував щось ловити. Накачав лодку. Зараз випливу трошки вище по течії і буду пробував з середини, ну, посередині буду сплавлявся, буду якорився трохи. На якорі буду пробував стояти, буду сплавом ловив, буду пробував по-різному. На сьогоднішню рибалку я взяв два спінінги. Один отакий. Катушка Shimano, тут намотаний шнур 0,8. І поставив я такий воблер від Юзурі Elminov 44 в такому кольорі. Другий спінінг у мене такий вже трошки міцніша снасть тут. Тут шнур 1,2, спінінг Фаворит X1. Поставив я тут цикаду, отаку у зеленому кольорі. Ну, така салатова. Тут стоїть в мене флюрокарбон. Ну, до шнура прив'язаний кусок флюрокарбону 0,4. Така грубша снасть на більшу рибу. Зараз запливаю і буду пробував, буде щось ловилося, все вам покажу. Ловлю я вже десь годину, поки що покльовок нема. Один спінінг я закинув так, попустив нитки десь 30-40 метрів і закинув так, просто його поставив, він так стоїть. А другим кидаю в заброс. Кидаю на цикаду, на зелену. Покльовок нема, міняю воблера, пробую всякі різні. О, тут в мене коробки з воблерами, тут ця коробка з цикадами, цикади ручної роботи. Як щось буде, я вам покажу. Є перша покльовка, поки що не знаю, що за риба, але риба непоганого розміру.
Зараз я візьму підсак і буду пробую її взяти. Мені щось здається, що то сом. Давить в дно, а догори не показується. Поки що не знаю, якого він розміру. Так, це сом. Такий, я думаю, десь кілограми 2. Тут ще сильна течія. Я не можу нічого зробити. Є, сом підсаку. Такий сом. Зараз я його відчеплю і покажу. Отакий сом. Десь в районі 2 кілограм.
Зараз я ще вам покажу, на що він клюнув. Клюнув він на отаку цикаду 9-грамову ручної роботи. Ось така салатова. Є ще одна покльовка. Це мені здається, що це клюнув жерех, бо були виходи, щось било згори. Я поставив таку міношку маленьку 5-сантиметрову і з першого закиду клюнула риба. Зараз я вам покажу. О. А ні, це клень. Це взяв клень. Ось такий. Такий непоганий клень. Такий в районі грам 300, може 400. Ось такий. Відпускаю його. Пішов. Клюнув на такий воблер. Він практично йде по горі, може сантиметрів до 20. Така міношка маленька. Зараз буду пробувати ще, може ще будуть покльовки. Клюнув на такій швидкій проводці.
Пробував я ставити воблер з більшим заглибленням, але він не проходить, він тут чіпає траву. Є ще одна риба. Не знаю, що то таке, зараз я вам покажу. О, зайшла в траву. О. Воблер вискочив. Сонце вже зайшло за ліс, починає помало темніти. Я буду рибачив сьогодні, ну, до години 9, пів десятої. Зараз вже за 29. Покльовок як не було, так нема. Ну, я думаю, може ще щось перед вечір проклюне. Дуже несе траву, трава чіпляється за гачки. Кидаю я на цикади, на воблера. Ну, на цикаду то ще хоч ну, може щось клюнути. Було кілька покльовок. Тільки що ще одна була холоста на цикаду.
Що я можу сказати по сьогоднішній рибалці? Вода в Дністрі велика, може, через то риба не хоче клювати. Я був там вище на перекатах. На перекатах, ну, теж можна сказати, що риби нема. Або не хоче клювати просто. Буду з вами прощатися. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. А я ще трошки порибачу. Як щось буде інтересне, я вам покажу. Все, до нових зустрічей на каналі.